Дванадцята лікарня міста Києва. Сьогодні вночі усе терапевтичне відділення буквально тремтіло зі страху. Кілька разів медсестри намагалися вивести звідси п'яного відвідувача. Чоловік пішов, а згодом повернувся із трьома гранатами. Першою вибухівку побачила Яна.
Попросили вийти. Він на перший раз вийшов, в- повернувся, другий раз вийшов, повернувся. А на третій раз визвали адміністратора, черговий адміністратор вивів його на вулицю, а вже коли я йшла закривати ліфтові двері, е, він стояв уже в дверях з гранатою.
Але чергові медсестри від побаченого не розгубилися. Агресивного чоловіка дівчата почали заспокоювати. Лише дивом їм вдалося вмовити його віддати вибухівку.
Аня одну забрала, вона в нього впала, вона її забрала. І дві гранати він тримав в руках і от кричав: я там зараз підірву і вас, і себе, якщо ви не дасте піти. Я нічого не боюсь, е, я знаю, що мені треба робити. Я Афган пройшов, я Чечню пройшов.
Хулігана звати Олександр Юдін, і в лікарні його добре знають. Чоловік часто провідує свою дружину, інколи навіть залишається на ніч. Втім, з незрозумілих причин цього вечора він увірвався до відділення п'яним та зі зброєю.
Той чоловік прийшов до своєї дружини вдень, просив у мене довідку про стан її здоров'я. Дана пацієнтка вона знаходиться у нас третій раз на лікуванні. На жаль, стан її важкий.
51-річний Олександр разом із двома малолітніми синами, дружиною та тещою проживають ось у цьому гуртожитку. Про родину Юдіних сусіди говорять лише хороше.
Він на стройці, наскільки я знаю, працює. Вона завжди за нього відзивалася, якби ну, позитивно, ніколи б нічого не говорила. А
Та ні, ніколи я ж я ж як робила, то нічого такого.
і два сина у них такі, ну, якби позитивні сини.
Дивно, але вчинок сусіда люди навіть розуміють. Кажуть, він у відчаї через смертельну хворобу дружини.
А жінка при смерті, звісно, у нього вона, по-моєму, рак чи рачиця в неї. Це з підписи збирають, щоб приписати їхню сім'ю. Ну, знаєте, в них з грошима дуже тяжко зараз, дуже тяжко.
Це може він просто на
Може, і може, все може бути.
може на нервній почві, що знає, що вже вона.
Да, бо двоє дітей залишається, а в неї вже точно сказали, що вже все.
Поліцейські затримали Олександра вдома. Туди він втік одразу після терору в лікарні. Пояснити свою поведінку чоловік не може, бо нібито був надто п'яним. Тепер за таку витівку йому загрожує до семи років в'язниці.